Хочу почати нашу сьогоднішню розмову із тих заяв, які пролунали на БРІКС від Путіна, зокрема, що стосується перемовного треку. Що, про що він сказав? Що, мовляв, представник Туреччини на вересневій сесії Генасамблеї ООН у Нью-Йорку отримав від України якусь пропозицію для Росії. Путін говорить про те, що готовий був погодитися на пропозицію, але Зеленський оприлюднив план перемоги, і це перекреслило можливість переговорів. При цьому, значить, російським пропагандистам він сказав про те, що як тільки Росія на якийсь там перемовний трек погоджується, Україна одразу відмовляється. І, мовляв, так було двічі. Яка природа таких заяв? На кого вони спрямовані?
Ні, ну, безумовно, вони спрямовані, по-перше, на, на внутрішню аудиторію, тому що в Росії теж є попит на припинення війни. Про це навіть кремльовські соціологічні служби фіксують от цю ситуацію, цю тенденцію, що більшість росіян, ну, правда, не всупереч позиції російської влади, але, ну, вони хотіли б завершення війни. Там теж є втома від війни. Не така, можливо, відчутна, як у нас, тому що ми в війні, війна на нашій території йде, і ми війну відчуваємо, ну, більш безпосередньо, ніж росіяни, на жаль. Але там теж ця тенденція є. По-друге, ну, це сказано було на саміті БРІКС, і от контекст важливий. Я просто переконаний, чому Путін підняв цю тему. Тому що з високою вірогідністю деякі джерела це підтверджують, на цьому саміті десь прямо, наприклад, виступ генсека ООН Гутерреша про закликом про справедливий мир, про припинення війну. Ну, у нас багатьом не сподобався його візит в Казань, і я думаю, що певною мірою це була помилка, але, ну, він приїхав з конкретною метою. От закликати до миру, до мирних переговорів. І я думаю, що у нього були переговори на полях цього саміту і з Путіном, і з іншими важливими гравцями. Але не тільки ж Гутерреш, до нього Путін ставиться так.
Сі Цзіньпін двічі за два дні сказав Путіну про те, що потрібно припиняти війну.
От. Правильно, да, Китай. Китай, який разом з Бразилією просуває свій мирний план, да, я думаю, що позиція Китаю, да, Путін її не може ігнорувати. Китай, я думаю, все більш активно ставить питання, що треба завершувати війну, треба виходити на якийсь переговорний трек. Індія те ж саме, в іншій формі, інакше, але те ж саме. І насправді багато хто з інших учасників цього саміту, вони теж підтримують завершення війни. Не так, можливо, голосно, не так відчутно, але там і, і Південна Африка, і, ну, ну, багато, більшість. Я думаю, що абсолютна більшість учасників цього саміту. І Путін не може це ігнорувати. Путін підлаштовується. Він, В даному випадку йому це вигідно, демонструє. Я ж не проти переговорів, я за переговори. Що важливо, от на що б звернув увагу, я зараз повернусь до форми цієї заяви, але що важливо, в цій заяві, ну і взагалі, от коли Путін говорив на тему переговорів, завершення війни на цьому саміті, він же не повторює свої вимоги. Він же не сказав, що спочатку хай Україна поверне нам, хоча а чого це ми маємо повертати наше, да, там Запоріжжя, Херсон, а, да, да, це вони нам мають повернути, а не ми їм. Да, да, да. Він не говорить вже там, що ми маємо відмовитись від НАТО ще до початку переговорів, тобто він не сказав про попередні вимоги і про попередні умови початку переговорів. Оце вже позитивна тенденція. Правда, як і в даному випадку, так і, ну, з інформацією, яку він озвучив, треба розуміти, Путін вишуканий маніпулятор. Він досвідчений маніпулятор з кагебістським минулим, з кагебістською виучкою. Він знає, як маніпулювати. Він вміє маніпулювати там з деякими своїми візаві на переговорах. Ну, от відомо, як він намагався впливати на Трампа. І там ціла стратегія була побудована маніпуляції Трампом, і вона певною мірою працювала, хоча й не дала результату. Точно також у нього там є особливі стратегії там по відношенню до окремих країн, БРІКСу, західних країн, причому там теж диференціація є. Одна стратегія впливу на Байдена, інша на Шольца, третя там на Макрона і на там європейські країни різні. Да, так що в даному випадку ну, це маніпуляція, це очевидна маніпуляція. І все, що говорить Путін, треба ділити на два, а то і на чотири, і перевіряти практикою. Все треба перевіряти і далі дивитися. А чи будуть, скажімо так, співпадати, чи будуть, скажімо так, збігатися заяви Путіна з його реальними кроками, реальними справами, реальними справами. Ведь я насправді те, в чому Путін звинувачує Україну, він так робить. В даному випадку, ну, про що може йти мова? Ми не знаємо, скажімо так, ну, що насправді було. Там, що саме, наприклад, там, е, е, яка інформація була, якщо була, з боку України до Туреччини. Про що саме там йшлося? Скоріше за все, можливо, йшла мова про те, щоб домовитись про, наприклад, там, припинення вогню в акваторії Чорного моря. Можливо, я не знаю. От як зараз Зеленський озвучив е, пропозицію, а це і попередження одночасно, не тільки пропозиція, що давайте е, припинимо атаки на енергетичні об'єкти. Росія не буде атакувати українські енергетичні об'єкти, і ми не будемо атакувати російські енергетичні об'єкти.
Я думаю, що ця тема обговорюється ще з першого саміту миру. Потім от в Катарі мала бути зустріч, але вона не відбулася. Ну, і за, не, не, не за тих причин, про які в Росії говориться, а і за загострення на Близькому Сході, але була конференція в онлайн-режимі. І, в принципі, я думаю, що це от пропозиція учасників цієї конференції в рамках самітів миру, що треба вийти на таку секторальну домовленість про припинення вогню, про припинення взаємних атак, про деескалацію ударів по енергетичній сфері. І наш президент про це публічно сказав. Може, і про це йшла мова. Ми можемо лише робити припущення. Але, ну, посилання Путіна на план перемоги, ну, трошки воно, скажімо так, не відповідає дійсності. От я просто на фактах це підтверджую. Коли сказав, да, Путін сказав, що це ж відбулося на Генеральній асамблеї ООН.
Угу.
План перемоги був заявлений, анонсований наприкінці серпня. За місяць приблизно до поїздки нашого президента в Штати і за місяць до його виступу в ООН, приблизно за місяць до зустрічі з Байденом. Якісь ідеї про те, що може бути в цьому плані, він же публічно був озвучений нещодавно, тільки в жовтні, на початку жовтня в Верховній Раді. А до цього, ну, лише були витоки неофіційні, ну, якісь були інтерв'ю, там, де йшла мова про запрошення в НАТО і так далі. Ну, так це ж було відомо, деякі речі, зокрема і про НАТО, було відомо ще до Генеральної асамблеї ООН. І тому от перше спростування путінської брехні. Він каже, що, мовляв, спочатку була мирна пропозиція через Туреччину, а потім з'явився план перемоги. План перемоги з'явився раніше. От там перше спростування путінської брехні. Ну, а далі, мені здається, що, скоріше за все, могла бути ситуація, яку ми вже бачили у двадцять другому році, коли на українську пропозицію, як це було в Стамбулі, Росія відповіла своїми пропозиціями, які були неприйнятні для нас. Тому що чому не був реалізований стамбульський трек? А тому, що Путін після того, як Україна запропонувала певні компромісні варіанти, Путін викатав нам свій проект мирної угоди, де йшлося, наприклад, про те, що Україна має в три-чотири рази скоротити чисельність Збройних сил України, озброєння. Ну, тобто ми мали роззброїтись перед Росією. Це означало, що ми будемо повністю залежні від Росії. Це для нас було неприйнятно. Це просто от як приклад, як воно було, наприклад, от з стамбульськими недодомовленостями, я б так сказав, на які завжди Путін посилається. Так і зараз могло бути. Ми запропонували певні ідеї, російська сторона могла нам відповідь сказати знов-таки те, що Путін публічно каже, Віддавайте нам Херсон, Запоріжжя, відмовляйтеся від НАТО. Ну, слухайте, а які тоді переговори? Ми не можемо на це погодитись. От як воно могло бути. Да. А Путін бреше, як завжди. Він, е, як він бреше? Він може казати частинку правди, частинку реальної інформації, а далі своя інтерпретація, яка насправді все викривлює, деформує і дає, ну, скажімо так, неправильну е, по суті інформацію. От, от моя реконструкція, що могло бути. Але те, що риторика Путіна на даний момент помінялася, ми не знаємо. Можливо, це тимчасово, ситуативно, і це пов'язано якраз от з контекстом саміту БРІКС, а завтра може бути інакше. Таке може бути. Але, тим не менш, важливо, що ця риторика помінялася, і, скоріше за все, вона помінялася під впливом Китаю.
Володимире В'ячеславовичу, а Ердоган, яку зараз мету переслідує, тому що він же ж постійно, починаючи з двадцять другого року, говорив про те, що хоче бути посередником, готовий надавати майданчик. І от заява після саміту БРІКС про те, що, мовляв, на цьому саміті він побачив прагнення Путіна до припинення війни. Яка мета зараз турецького президента?
Ні, ну, ні, ну насправді мета та ж сама, просто ситуація інакша. Якщо, наприклад, у двадцять другому році е, Туреччина була майже монополістом е, в боротьбі, в конкуренції за статус миротворця, посередника в мирних переговорах. Ну, ми пам'ятаємо зернову угоду, де е, саме Туреччина і ООН були посередниками. І це був такий, ну, перший успішний кейс, перший успішний приклад того, що можна домовитися і хто може бути ефективним посередником в цих домовленостях. Далі був другий позитивний кейс. Туреччина зіграла важливу роль в початку обміну полоненими. Да, якраз це було от, ну, вже більше двох років тому, серпень двадцять другого року, серпень-вересень двадцять другого року, коли повернули азовців, там же Туреччина брала безпосередню участь. Саме через Туреччину відбувалося, і певний час керівництво полку Азов, яких звільнили з російського полону, вони знаходились на території Туреччини, там майже рік приблизно. Так що тут Туреччина відіграла важливу роль. Але що сталося далі? А далі ми дивимося, значить, на роль миротворців і посередників претендують і інші країни. Африканські країни, там ціла група свій мирний план почала просувати. Китай спочатку сам, потім разом з Бразилією. Ватикан нагадує періодично про теж своє прагнення стати таким посередником в мирних переговорах. То теж йдеться нібито тільки про обмін полоненими, але я не виключаю, що там можуть бути і більш широкі теми І так далі. Індія, прем'єр-міністр Індії Моді, він, правда, каже, що ні, я не хочу бути посередником, але контактує і з Зеленським, і з Путіним, і явно теж намагається підняти роль Індії от в цьому неофіційному переговорному процесі. От як ситуація розвивається. Тому зросла, суттєво зросла конкуренція. Да, а є ще і, до речі, арабські країни, які теж претендують на цю роль. Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Катар, між іншим. От, бачите, можна так легко нарахувати близько десятка країн і міжнародних організацій, включно з ООН, які претендують на роль посередника в майбутніх мирних переговорах. А для Ердогана, безумовно, ці, скажімо так, потенційні мирні переговори можуть стати підґрунтям і дуже зручним предметом для посилення геополітичної ролі Туреччини, для демонстрації збільшення впливу Туреччини. Тому зараз Ердоган намагається повернутися от в цю конкуренцію за роль посередника. Чому і Путін згадав? От я думаю, що теж не випадково, що він про Туреччину згадав. Ну, також давайте не будемо забувати, через Туреччину працює Абрамович. Як і в двадцять другому році, так і пізніше. Я думаю, що зараз про нього менше згадують, але, ну, думаю, що він продовжує. Якийсь час тому, навесні, мені здається, да, була там історія, коли там згадували про план Туреччини, але насправді це, я от тоді написав, що це скоріше план Абрамовича. Але тим не менш, от воно працює. Так що Туреччина про себе нагадала, вона повертається в конкуренцію, тому що був період, коли вони відстали. Відстали. І там провідну роль почав брати і грати Китай, і деякі інші, от арабські країни. А Туреччина явно відстала. І було охолодження в стосунках між Росією і Туреччиною. Теж було це відчутно. І навіть в Росії казали, що вони не зацікавлені в ролі Туреччини як посередника. А зараз, ну, Ердоган повертається в гру. І я вам скажу, от судячи по риториці, я думаю, що, ну, от ще трошки, після завершення президентських виборів в США, я думаю, ми побачимо тема мирних переговорів, вона буде одною з головних і одна з ключових. І я не виключаю, що наступний раунд, зараз це все прелюдія, оці ці заяви, це, це лише прелюдія. Далі от вибори в США, і якщо Трамп переможе, ну точно події почнуть розвиватися дуже швидко. Якщо Камала Гарріс, ну трошки інакше, але все рівно тема переговорів буде звучати. І ми бачимо, ну, простий приклад вам. Остін, міністр оборони США, після візиту до Києва Зустріч в Римі з папою, з папою Римським. А
Так, от я якраз хотіла вас про це спитати. Яка роль Ватикану зараз?
да, от чому? Ну, слухайте, ми можемо лише робити припущення щодо мети, але одна річ, коли міністр оборони С Ш А зустрічається з колегами, міністрами оборони там європейських країн, і навіть, припустимо, з прем'єр-міністром Італії і так далі. Це зрозуміло. Він представляє американський уряд, і там у нього можуть бути особисті послання деяким західним лідерам. Тут все нормально, тут все зрозуміло. Ну, було очевидно, що і до нас він приїжджав для обговорення плану перемоги, і там в Європі про це спілкувався, але ну, з папою Римським він, ну, мабуть, не про план перемоги вів розмови. І я не виключаю, що да, могло обговорюватись варіанти, сценарії того, як, коли е, виходити на мирні переговори. І яку роль може тут відіграти і Святий Престол, е, Ватикан, да, ну і да, ось він представляє уряд, який іде, завершує свої повноваження, адміністрація Байдена. Але тим не менш, от якщо переможе Камала Харріс, ну там певна спадкоємність буде. І тому я переконаний, що навіть якщо перемога на президентських виборах в С Ш А буде за Камалою Гарріс, все рівно тема переговорів вона буде. Просто в іншій формі, можливо, з іншими темпами і ну, за інакшими сценаріями, ніж при Трампі. Тому неминуче після п'ятого листопада тема переговорів про завершення війни буде активно просуватися, активно обговорюватись і будуть шукати варіанти. От коли, як починати ці переговори, і наскільки готові і Росія, і Україна, реально готові, не на словах, а реально готові до цих переговорів. І я вже прогнозував і раніше, я про це вже говорю десь місяць приблизно, я очікую, що е, оця тема буде одною з головних е, на саміті Великої Двадцятки в Бразилії. Саме тому, що це буде Бразилія, а вона співавтор плану з Китаєм, і там будуть всі ключові гравці. Будуть західні країни, і вже це буде після виборів С Ш А. Там буде і ну, самі Штати будуть, правда, цікаво, да, як там буде це все сприйматися після виборів, але теж будуть робити поправку на те, хто, хто виграв ці вибори, і це буде впливати на дискусії. Шольц, який явно прагне переговорів, ну він навіть цього не приховує. Я думаю, що от з боку Заходу він буде таким головним модератором просування теми переговорів про завершення війни. Але там буде Китай, там буде Індія, Туреччина, до речі.
І Росія там буде. І якщо на цей саміт запросять президента Зеленського, ну я не виключаю, що це може бути спробою проговорити, коли, як, в якому форматі, з яким порядком денним розпочинати переговори про завершення війни. Це такий трошки ідеальний сценарій. Я не думаю, що тут буде швидкий результат. Якраз, от, знаєте, на мій погляд, легше буде спробувати розпочати переговори. Це можливо. А от домовитись буде дуже важко. І я швидкого результату, навіть якщо буде Трамп, який обіцяє там мир за двадцять чотири години, не буде миру за двадцять чотири години, неможливо просто. В принципових питаннях, особливо це стосується статусу окупованих територій, де неможливий компроміс, взагалі неможливий, навіть теоретично. Прямо протилежні позиції двох сторін, і вони не підуть на поступки принципові. Тому там, да, і по НАТО буде дуже складно. Там теоретично хоча б можна про щось домовитись, але теж принципові розбіжності позицій. Да, можна домовитися от про припинення бойових дій, про обмін полоненими, там по деяких технічних питаннях можна домовитись. Секторально, до речі, я не виключаю, що може бути такий шлях, от який зараз проявляється, що секторально домовлятися. От давайте домовимось там, от перший крок, те, що запропонував Зеленський, що давайте припинимо атаки на енергетичні об'єкти, деескалація в цій сфері. Да. Другий крок, або крок паралельний, да, домовимось про припинення ударів в акваторії Чорного моря. А, третій крок, який може бути, давайте припинимо повітряні удари. І так далі. Тобто покроково можна рухатись. Це теж один з можливих сценаріїв розвитку подальшого мирного процесу. Але поки що це така, я б сказав, теоретична е, е, конструкція, а на практиці все буде набагато складніше. І як це часто буває, е, коли починається переговорний процес, це, знаєте, я вибачте за таку аналогію, але по суті воно багато спільного має. Це як на ринку, на базарі. Кожна сторона піднімає ставки. Да, покупець піднімає ціну і перебільшує значення свого товару, його якість і так далі. Да. А покупець хоче купити дешевше. Да. І якщо сходяться, знаходиться компроміс, ну тоді купую цей товар. Так і на переговорах. Це завжди дуже складно. Ж ми бачимо, як от переговори по Близькому Сходу між Ізраїлем і палестинцями, як шв... як вони е, йдуть не швидко, як вони йдуть важко, і вже теж рік і не можуть домовитися. Насправді таких прикладів багато, і ми знаємо деякі переговори там по Карабаху. Е, переговори тривали тридцять років, поки не завершились врешті-решт все воєнним шляхом.
Так і тут може бути. Можуть розпочатися переговори, і дай Бог, дай Бог, у нас це багатьом не подобається, але дай Бог, щоб домовились, наприклад, про припинення вогню. Та так от, дай Бог, щоб вдалося вийти на якісь хоча б домовленості про припинення активних бойових дій. А самі переговори можуть ще тривати далі. До речі, це пропонує Китай, по суті. Я вважаю, що у нас багато хто критикує це, але це не найгірший сценарій. Для нас гірше, якщо буде продовжуватися активні інтенсивні бойові дії, в яких буде Росія мати перевагу, і які будуть нас виснажувати, і які можуть дати додаткові, ну, переваги росіянам на майбутніх переговорах. Оце, ну, скажімо так, вже сценарій, який буде більш відповідати російським інтересам. І насправді, чому от і Зеленський запропонував от свій план перемоги нашим партнерам, це дуже прагматична позиція. Він чітко розуміє, просто так Росія на переговори не піде. І просто так на припинення навіть бойових дій не піде. Росію треба примусити до цього. Треба продемонструвати і військову, військовий потенціал, і посилити тиск на Росію. Ну і завдання номер один, я вам скажу, от, як передумова для більш-менш результативних переговорів на майбутнє, які б хоча б частково відповідали нашим інтересам, нам обов'язково треба зупинити ворога на Донбасі. Обов'язково. Якщо Росія буде мати там перевагу, будь-який переговорний процес буде розвиватися не за нашим сценарієм. І це теж треба розуміти. Так що от просто це обставини, які будуть ускладнювати розвиток цього переговорного процесу і чому він не може завершитися швидко, тим більше не може завершитися таким варіантом, який би, скажімо так, влаштовував всіх.